На сьогодні спостерігаємо підйом захворюваності на грип та на ГРВІ у багатьох громадах нашої області. І, звичайно, це призводить до того, що місцеві органи управління освітою приймають відповідні рішення про зміну формату навчання. У разі, якщо захворюваність підвищує більше 15%, такі рішення розглядаються на комісіях ТПНС і є підставою це рішення для того, щоб місцеві органи управління освіти, заклади освіти змінювали формат навчання, приймали рішення про зміну формату навчання і переводили заклади або певні класи на дистанційну форму навчання. На сьогодні за останній тиждень в області спостерігається підвищення на 26% порівняно з минулими тижнями рівень захворюваності. І тому в багатьох громадах, в багатьох закладах зараз переведення навчання на дистанційний формат. Наприклад, найбільше зараз спостерігаємо в Олевській громаді, в Лугинській територіальній громаді. Заклади або класи переводяться на дистанційний формат в зв'язку з захворюваністю. Працюють також дистанційно через підвищення рівня захворюваності в Попільнянській громаді, в Романівській, Словечанській, в Любарській, в Овруцькій, по кілька закладів в Семенівській та Чуднівській, по одному закладу освіти переведено в Андрушківській, Брониківській, Пулинській, Вільшанській, Ружинській, Станишівській, Хорошівській та Чижівській територіальних громадах. Місцеві органи управління освітою, керівники закладів освіти моніторять дану ситуацію кожного дня і відповідні рішення приймаються дуже швидко, тому що ми розуміємо, що у разі навіть за кілька днів може захворювання поширюватися, і тому діти, які ще не хворіють, важливо, щоб вони залишалися вдома і дотримувалися певного режиму і не відвідували школу, щоб не захворіти. Працюємо далі, спостерігаємо за динамікою і будемо приймати рішення відповідні відповідно до рівня захворюваності.